Шановні друзі, доброго дня. Ви знаєте, що в країні пройшли масштабні вибори до місцевих органів влади. Багато кандидатів в депутати, а крім того, народних депутатів, мали нагоду поговорити безпосередньо з людьми, послухати, що говорять люди по всім селам, селищам, містам України. І я думаю, що люди знайшли для народних депутатів слова, які трошечки поправили свідомість народних депутатів. І хочу сказати вам про результат вашого спілкування під час виборів з народними депутатами. Вони приїхали і зрозуміли, що якщо зараз негайно не поправиться ситуація з пенсіями, заробітними платами, а головне з цінами на газ і з тарифами на житлово-комунальні послуги, то цю Верховну Раду разом з урядом, разом з президентом і з усіма, хто має хоч якесь відношення до влади, просто винесуть з цих приміщень і невідомо чим ще закінчиться все це. І тому після виборів до місцевих органів влади партія «Батьківщина» ще раз достатньо ультимативно поставила питання про прийняття пакету законопроєктів щодо встановлення справедливих тарифів. І можу вам сказати, що перший раз в цій Верховній Раді є консолідація всіх фракцій, крім Народного фронту і, як наслідок, корумпованого уряду, консолідація за зниження податків на український газ, газ власного видобутку. Навколо цього закону об'єдналися сьогодні всі фракції. І це вже не закон партії «Батьківщина», а закон «Самопомочі», Радикальної партії, інших фракцій, «Блоку Петра Порошенка», до речі, там е, соавторство є. Тобто мова йде про те, що ми поставили ультиматум. Або голосується зниження податків на газ українського видобутку, і як наслідок розширюється видобуток українського газу, і як наслідок на двадцять і чотири десятих відсотка знижуються ціни на газ для людей і тарифи на тепло. Або ми не будемо голосувати, якщо це не буде проголосовано, жодного іншого законопроекту. Вчора дослухалися до наших пропозицій, які вже звучали достатньо жорстко і наполегливо. І вчора зібрався позачергове засідання комітету податкового, яку очолює пані Южаніна, і ми їй дякуємо за це, де треба було цей закон про зниження податку на український газ прийняти. Коли зібралися всі депутати цього комітету, я була там присутня, то виявилося, що всі знайшли час Всі фракції знайшли час. Не знайшли час тільки депутати Народного фронту, фракції прем'єр-міністра, які штучно заблокували проведення комітету, тому що не було кворуму. Але ми не здалися разом з керівником комітету і через годину прямо в залі Верховної Ради ще раз зібрали комітет. І комітет підтримав, крім Народного фронту, всі одноголосно підтримали законопроект про зниження податків на український природній газ і, як наслідок, зниження тарифів для українців на газ і тепло. І тепер, враховуючи, що партія «Батьківщина» займає дуже жорстку позицію, завтра поставлений цей законопроект в порядок дня. Але зараз по всім ефірам, по всім можливим засобам масової інформації мотаються корупціонери від Народного фронту і говорять про те, що цей закон не треба приймати, тому що гроші останні, які збираються з людей через ці податки на газ, а податок на природній газ український знаходиться в ціні на газ для людей. Вони мотаються по всім ефірам і по всім засобам масової інформації і переконують, що це може зруйнувати е, прийняття такого закону, стратегію субсидій. Ну, по-перше, якщо поставити правильні ціни на газ для людей і правильні тарифи, ніяких субсидій не потрібно. По-друге, коли вони оголошують, що двадцять мільйонів людей переведені на субсидії, це означає, що двадцять мільйонів людей із-за безглуздої політики, із-за завищених необґрунтовано тарифів зараз виведені за межу бідності. І двадцять мільйонів людей, не дивлячись на те, що вони отримують заслужену пенсію, заслужену заробітну плату, вони жебраки. От до цього призвела ця політика. І тому я хочу повідомити вам, що завтра в Верховній Раді є консолідація для прийняття законопроекту про зниження податків на газ українського видобутку і, як наслідок, на двадцять чотири десятих відсотка зниження тарифів на газ. Це завершиться завтра перемогою, тому що крім абсолютно безглуздого уряду і їх фракції в парламенті, всі фракції об'єдналися. А тепер стосовно обґрунтованості ціни. Це вже переходить всі межі. Ціни на газ я маю на увазі. У мене в руках інтерв'ю останнє, свіже, керівника НАК «Нафтогазу» Коболєва, якщо я не помиляюсь. Так? Значить, він сказав, що мінімальна ціна на газ, яка зараз введена для промисловості, складає п'ять тисяч сімсот тридцять вісім гривень. Для людей при цьому залишають сім тисяч сто вісімдесят вісім. Промисловість – це вибірково, це для своїх. Це якщо мова йде про корупцію. І коли його запитали, а як складається ця ціна п'ять тисяч сімсот тридцять вісім гривень за тисячу кубічних метрів газу, він сказав, що ми орієнтувалися на ціну імпортованого газу. Тобто навіть імпортований газ А навіть не український вже коштує п'ять тисяч сімсот тридцять вісім гривень. Я хочу запитати, хто дав право продавати цей газ для людей за сім тисяч сто вісімдесят вісім гривень? Тому що з вас забирають останнє. І коли вони говорять про популізм, хай пояснять, чому своїм корпораціям вони продають газ по п'ять тисяч гривень, а вам по сім. І якщо це популізм, хай вони пояснять, чому на український газ введений податок сімдесят відсотків, в той час, коли максимальний в Європі двадцять дев'ять, двадцять п'ять. Хто пояснить це? Тому що з вас забирають все, що потім витрачається на корупцію. І тому я хочу, щоб ви знали, що як би канали телебачення, які знаходяться під контролем уряду сьогодні і влади, як би вони не поплюжили моє ім'я персонально і ім'я партії «Батьківщина», ми не відступимо. І ви побачите, що в найближчі тижні ми доб'ємося того, що цей уряд просто вимушений буде знизити е, ціну на газ і тариф на тепло. Але крім цього, зараз ще повідомив прем'єр-міністр як велику перемогу те, що він для невеличких будиночків, які опалюються газом, оцю норму двісті квадрат, двісті кубічних метрів газу на один опалювальний місяць замінив розкішною нормою для людей, це тисяча двісті кубічних метрів на весь опалювальний період. Ви можете просту арифметику у себе на аркуші записати. Якщо двісті кубічних метрів на місяць помножити на шість місяців, виходить тисяча двісті. Так він вам не пояснив, що опалювальний період по його ж власній постанові триває не шість місяців, а сім. Це означає, що на сім місяців, навіть зберігаючи стару норму, треба було би тисячу чотириста кубів віддавати людям, а він скоротив до тисячі двохсот. Цей обман безкінечний. І тому наша політична сила вже давно заявила, що ми не виходимо із коаліції тільки із-за війни, із-за того, що країна мусить бути єдиною перед обличчям агресора, але ми в той же час радикально і категорично не поділяємо цю непрофесійну, корумповану, абсолютно безглузду політику уряду. І ми вважаємо, що чим швидше уряд буде замінений і чим швидше буде приведений той уряд, який буде відповідально ставитися до розвитку держави, до захисту економіки, до підняття економіки, до доходів людей, які є головними інвесторами розвитку економіки в Україні, тим швидше в Україні все поміняється. Тому що те, той глухий кут, в який сьогодні країну завів уряд, з нього є вихід. Це не безвихідь, от що головне. Тому що вихід дуже простий. Нам треба підняти достаток людей, і тоді вони підтримають малий і середній бізнес тим, що будуть купувати Все, що малий і середній бізнес в Україні виробляє. Без того ми країну не піднімемо. Це означає, нам потрібно поставити обґрунтовані тарифи, нам потрібно провести так, як це законом передбачено, індексацію пенсій і заробітних плат. Закон прямо не виконується сьогодні, розумієте? На казначейському рахунку лежить шістдесят-сімдесят мільярдів гривень, це в десятки разів більше, ніж під час попередніх урядів, а індексація ваших пенсій і заробітних плат не проводиться. Це просто знущання над вами. За рахунок вас сьогодні побудовані нові мільярдні корупційні оборудки. І тому цей уряд мусить іти у відставку. І чим швидше, тим краще і швидше країна стане на ноги.